Вибачте, що залагало. Зараз перезавантажу. Так, конечно, друзі. Як завжди, мене все лагає. Ну, сьогодні граємо в Маріо, і це Super Mario World. Я знаю е, гру Маріо, Маріо, але в Super Mario World ще не грав. Тут, та, тут англійською пише. Окей, тут що? Ладно, давайте, погнали. О, хто це так? А. О. Давайте монетку заберемо. Трохи не на ці кнопки наклацав, але добре, що це також. Мінус, мінус. Yes. Ну, зачекайте, є звук. О. О. А тут? А, я зрозумів. О, давайте ще дві зробимо. Так, все. Уй. Є. Ого. А, випадай. О. Що там? О. Е. Опс. Ви не зважайте, що там на вулиці. У мене за вікном.
І, друзі, е, я навіть переселився, коли нам ще всі меблі не привезли. Хух, добре. Одинадцять. Все, давайте. Let's go. Але, д- друзі, зачекайте. Е, я, ну. Друзі, зачекайте, я в. Е, не то, не то, не то. Е. Все, давайте. Я, я прийшов. О. О! Монетки. О, дев'ять хп все. Ну нічого, це також багато. Давайте. Це що за кнопка? Далі немає. Це що я натис? А, ці штучки. Угу. Давайте. Все, погнали в другий рівень. Yes. Ну. Що тут? Йошик! Здорово, братуха! О! Це ж ти? Ай. Та... Йошик піпілюши, піпьошик. Куди ти?
Ну, Йошик його швидко мочить. Йошик його швидко. О, одинадцять. Куди ти пішов? Давай. Все, осідлав. Нямка. Давайте. А що там? А, та, це труба. Ви бачили, як Йошик. Давайте. Луїджі кіпі. О! <laughs> Тут це таке прикольне піксель. Ой. І трохи йошиком по паркуру. У мене мало часу. Тому давайте. Нічого нема, нічого не випало. Ой, ладно, пішов. Куди ти? І знову цей пампік. Ну, хотів сказати памперс. Давайте багато. Ого. Ого, ого. Давайте. Ух. Куди? Але добре, що тут є таємний прохід. Чікс. Котики, котики. Зараз ви ідете мишок ловить, ловить. Ну так, трюк прикольненький зробив. Дев'ять хвилин відео йде. Ого-го. Відео взагалі виходить із Бомбей.
Заждіть. О! Фух. Злякався, що я впаду. А не впав. О. Я зрозумів. двадцять секунд. Давайте заспідранермо цей рівень. Друзі, давайте просто його заспідранеримо. Ну, круто, друзі, заспідранерити не буде, тому заспідранерю як заспідранерю. А ви, а хто не знає, хто, що це за слово спідранер, то я вам скажу. Ну, я не встигаю, тому я не, я не можу бути спідранером. Але я можу сказати, хто це спідранер. Спідранер – це той, хто швидко проходить все. Боже, вже відео десять хвилин іде. Ух, давайте. У мене передишка трохи. Ух, давайте. О, це також? А тут що? А, це океан. Але ні, навпаки. Я вже в цю гру грав. Але дивився. Лиш цей рівень. Щось наступне. Ого, шістнадцять. Все, давайте. Ой, не так.
О, ще одна риба кіт попалась. Хух, добре, що я пройшов цей рівень без... Я навіть не втрачав. Боже, я чотири рівні не втрачав. Я просто якийсь профі. Ай, яй-яй-яй. О. А їх можна, до речі, так бити. Оці червоні дуже швидкі. Все. Ми з ним побачили. Дух. Боже, я ледь не втратив. О, ми можемо. Коли немає коли. Все. От тепер вже було є коли. От тоді вже було коли. Ось тут треба швидко. Ось тут треба бути вже як спідранером. Все, бос! Давайте. А він кидається цими своїми, а я його перекинув. <laughs> Можу навіть фотографії зробити і на відео надіслати. Або іншу. Ну добре, бум! Все. Ігі. Це Ігі. Прикольна назва. <laughs> Давайте.
Все. Ми дійшли до другого рівня, а саме острів. І якщо вам сподобалось відео, ви ставте лайки та підписуйтесь на канал. І чекайте нових серій. Друга серія вийде завтра. Тому всім пока і до нових зустрічей!